Як в рекламі, прямо як в рекламі. Здоров. Сьогоднішній відос записувався ще три місяці назад перед грандіозним зникненням. І перша половина була змонтована теж тоді, а от другу половину я вже монтував зараз, тому якщо буде якась різниця в монтажі, не дивуйтесь, три місяці якби <laughs> один відос робив. Першу половину відео ми взагалі з Каріною не розуміли, що робити в цій грі, а потім ми роздуплились і все пішло як має бути, в принципі. Да. Так що став лайк, підписуйся на канал і не забудь задонатити на зе ес у.
Щось треба підняти.
Фізика. Це не може бачити, це не бачить, це сліпе, типу. Е, дата народження нуль четверте п'ятнадцяте. Ей, бро!
Стрільно, бля. Ну добий тепер. Мінус п'ятнадцять доларів. Танки.
Юлієта Гренгер. Каріна, мені страшно.
Йдем десь.
Карін, нам треба його вбити.
Ні, давай пройдемо. Давай пройдемо.
То як його пройти, як я вмираю вічно? Що, бля?
Чекай, нічого не роби. Він, він пішов!
Він пішов! Він пішов!
Так.
Карі, Карі. Не видно Карі. Карі. Що граємо? Щит?
Ед Діма.
Поняв? Shift. А я щит чую.
А. То я говорила.
Відкриваю. О, боже.
Іде маршрутка.
Як велика собача будка. Загалом суть гри в тому, що ми є звичайними працівниками в якомусь магазині, і до нас приходять відвідувачі. Все. Симулятор реального життя <laughs> після дев'ятого класу. Наше завдання – це визначити, чи є відвідувач справжнім, чи все ж таки відвідувач допелгенгер, мутант, вовкулака, перевертень, вампір, Оптімус Прайм. І так, іде, ідемо всередину. Йокарний бабай! Іди до break room у. Е, я не бачу. А, все.
Тут є, тут є вентилятор.
Е, ей, бро, як тебе діла?
Ось о, щось треба підняти.
Фізика.
Тут можна легше мусор виносити.
Матір Божа, як це.
Отак просто. Отак взяла, вийшла, викинула.
Ой, ой, ой.
Е!
<laughs> Нам треба доповнити позиції.
Ей!
А, отако. Ой, який геймплей, боже ж ти мій.
Щось взагалі нічого не...
Це сюди.
А.
А це сюди.
Я його маю віднести сюди. Коротше, е, до нас приходитимуть.
О, я, я вже все зробила.
Матір Боже, я обісрався. Я ніхера не розумію, мій English просто or Spanish.
Beautiful English. Що я зробила?
А.
На що я... <laughs> Що з шваброю?
В сенсі.
Вона крутиться.
Це не може бачити, це не бачить, це сліпе, типу.
Beautiful English. Хочеш туалетну бумагу?
Може. Нам ніхто не знає.
Стій, я зараз прийду.
Ай.
Подав урок перевод. Давай. Будь здоровий.
Ніхера собі, Карін. Today. Today's квота. Ми маємо квоту виконати. Той, тут квота. Та ви заколібали зі своєю квотою. Карін, ти щас охереєш.
Що, издеваешься?
Використати сміттєві пакети, щоб викинути кінцівки. А, а, так це ж не так і тя...
Я це зроблю. А!
Боже.
О, до нас хтось іде!
Ей, мужик, іч, куда, куд, бро. Бро, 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 бро.
Ні, не надо!
Бро, бро.
Мася, це ж єдиний наш покупець.
<laughs> А він дав ай ді-карту?
Він купив воду, а це.
А, нам треба перевірити карту. Е, дата народження нуль четверте п'ятнадцяте тридцять дев'яте.
Тобі це треба, він купляє воду. Бла-бла-бла-бла-бла, я поняла. Бла-бла-бла, ага.
А, допит клієнта не обмежений по часу. Ми маємо відсканувати посвідчення особи, щоб відкрити профіль реальної особи на комп'ютері, розпитати її про ці деталі. Обговоріть будь-які підозри, які у вас можуть виникнути з колегами. Якщо ви всі погоджуєтесь, що це, ймовірно, двійник, знайдіть пістолет і перестріліть його. Оба, я знаю, де пістолет. Взаємодійте з ним, щоб розпитати про його зовнішній вигляд, покладіть речі в пакет та прийміть транзакцію з касою.
Хорошо, давай.
Gun unlock. <laughs> Іди сюди!
Ні, чекай!
Ей, ти чо?
Вот ти що зробив? Це у нас грошей немає. Стрільнув людину.
Ей, бро!
Ну добий тепер, що вона мутить?
<laughs> Вона розсипала.
Мінус п'ятнадцять доларів з нас зняли.
Мене с...
Життя людини коштує мінус п'ятнадцять доларів. А тепер ці останки.
І.
Мася, не вбивай людей. Дай, будь ласка, мені цей.
<laughs> Так ти...
Ще мене давай застрели.
Гей, зеркуті. А, тут, тут вообще так мило, знаєш, не розстрілюю людей. Кстати. <laughs>
Мась, віддай мені, будь ласка, пістолет. Мася, вона кровить ходить, мені це все прибирати.
Яка в цьому проблема? Ой.
Віддай пістолет, будь ласка.
Delivery has arrived home.
Ти нам гроші тратиш.
Ми в плюсі лишимось, Карін. Я той самий інтроверт в школі.
Ні, не надо.
Що ти там казав?
Каріна! Мась, ну не стріляй, <laughs> пожалуйста.
<laughs> А як його?
До нас машина приїхала, до нас товар приїхав. Відкрий.
Чекай, хай заїде.
А, він заїхав. Ніх.
Та з...
Ти дебіл? Я сука обісрав.
До нас дзвонять. Хей, мен.
Hey man, I'm just down. Він загубився в дорозі.
Не вір йому.
Go down the road and help him.
Мась, це, це ловушка.
Я йду на допомогу.
Візьми пістолет.
Каріна, поможи, візьми пістолет, стріляй в нього!
Я не можу, ну я... Я не можу.
А де він? А де він? Воно втекло. Я бачу, як людина зайшла.
Що тут, б**, происходит?
А це вже давно там воно.
Ще раз, Влад, постав той пістолет, будь ласка.
Добре.
Якісь доски приїхали ще, я не знаю для чого.
Це геймплей імба. Це прибити когось.
Може тебе?
Ваша зміна завершена, приберіть залишки та йдіть додому. Мені щось трошки страшно.
Не бійся, я друг.
Нажимай. О! А. А, б**, так все таки працює. Так подожди.
Ні, Мась, ми ж самі наступимо.
Та провіримо людей, може не ди... <laughs> Провір.
Я вже нажала.
Матір Божа.
Ой, Боже. Якась п'янь...
<laughs> Е!
Ні!
Що ти ліпиш?
Владік, будь ласка, не вбивай нікого, я тебе дуже... Да.
Я не розумію, для чого нам можливість закривати двері. Бо ти...
Мася, ти там кров ще не прибрав.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Правда. <laughs> О, у нас уже товар за...
Він охоронець.
Матір Божа, треба е, е, зробити return. А що?
Просто нажати?
А, ми вдвох маємо його. Бро.
Бро, ти, по-моєму, переп...
Подожди, подожди, подожди. Де мій пістолет?
В тебе ножки. Ти вбив?
Можна вас помити?
Це, Мася, це не, неправдива людина.
Я щас вирішу це питання. Каріна, Каріна, на нас, на нас пістолет! Що, що в мене?
Сюди пішов,
А що це? <laughs> Це мені здається, вже трошки в кураж війшла теж. Йобан.
блядь. А, Р, Р.
Complete щось, нам треба комплітнути. Нам треба виживати. шістдесят секунд.
шістдесят. Йдемо десь.
Каріна, мені страшно.
Та все добре поки.
Бистрі ноги.
<laughs>
Тихо, хочу пер.
О!
Ой, я не знаю, але мені сподобалося. Що це копійки?
А чи таке відчуття, як наче нічого не сталося, як наче на нас тільки що не полював величезний жирний павук.
Нормально.
Ну, у нас якесь різне поняття нормально. Якось жив, коротше, в зоні чорний сталкер. А де ти в нас таке знайшла?
Мгм. У неї сьогодні день народження, Влад.
Я стежу за тобою. І за тобою, бабуля, я теж стежу. Бабуля, це точно того не стоїть.
Не бабулькай. Ідемо про.
Да, йдем. Ей, братік! Другий раз уже обдристався від нього.
Прибирай. We need five million rockets.
Так поставлю. Не видаєм тупика. Звуків. Я до тебе. А що нам з ним робити? Що? А що нам робити?
З нами мама вперед.
Карін, нам треба його вбити. Чим йому нанести урон? Та бля! Похиль мене, пожалуйста. Бля! Блядь!
Ні, давай пройдемо. Давай пройдемо.
Та як його пройти, як я вмираю вічно?
Хай Бог милує.
Давай, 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 вискакуй. А, не можна стріляти! Я знову обісрав! Я урю на всю хату, боже ж ти мій. Ну не... Та ну ні! Я машина для утилізації роботи.
Вже.
Я работать. Жінка варить борщ. Я приходить, бить жінка і їсть борщ.
Ось, о, диви, яка карточка.
Ти долба. Мужчина розвалитися. Влад приходити, збирати лего.
Коли
Влад робити праця жінка. До нас машина приїхати. Давай, пос, пос.
водія нема.
Hey, guys.
Зараз нас.
Єб... <laughs> Я закрив двері. Ми нічого не боїмось.
Ай, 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 ай. Ні, ні, Карін, ну ні, як його вбити?
Та вже п'ятсот раз же ж.
Скільки цьому...
Тік. Він, він пішов!
Він пішов! Він пішов! Він сос...
Я чуть не вмерла від сміху. Я так душилася, я не могла. Я... Ой.
Нормально?
Ні.
Нюхай качан! Парадичка! Ми сама...
А, це та штука, що ти замовив.
Я ща, блядь, підірву його.
Це К.
Павук якісь сліди дивні оставляє. Пішли додому на автобусі, типа, подумаєш, якийсь там чотирьохкілометровий павук. Що на нас той павук напав не просто так. Тому що ми одного допелгенгера пропустили. Юлієта Гренгер. Пішли зі мною. Тут є guys, який дуже дивно дивиться. Мені здається, що ми щось можемо... Стріляй. Подожди, я тут е, перед вами клієнтка була.
Я перевірю. English teacher.
Карін! Тут те, що цікаве. Диви, він тут сердечками виклав токен. Спасибо. О, до нас машина їде. Привезла нам ахалай-махалай.
О, клас, опять ця штука.
Ну, я ж її купив. Ага. Шо, бля? Ми... Екшн, екшн, екшн. В такої, здавалось би, херні, типу, ще й демка, по суті, стільки екшену.
Угу.
І я просто іду, і в цей же ж момент, коли я переходжу порог,
На двері дивіться. <laughs>
просто я переходжу порог, і відкриваються двері.
Він здохає через те, що Влад поставив там е, цей капкан.
<laughs>
Кров'яшка вже злітається. <laughs>
Ну, типу, настільки це швидко сталося. Я надіюсь на це.
Тут камера є?
Що це значить? О, what the fuck?
Привіт. Чекай, нічого не роби.
Каріна, а що тут питати? Це допелгенгер. Це була помилка.
Ні.
You have provoked them. Ти про... Ми спровокували їх.
Пішов нахуй, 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 нахуй. Лох! Ми прийшли.
Ла. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Все, цілую в плечі і до встречі.
<laughs>